Собі трошки мудрую, що робити із гвоздикою перистою, бо ось так виглядає молодий кущ. Це я осінню садила минулого року. Він відквіт, але бачите, я зрізала оці стебла з квітами, і тут вони виглядають нормально. А на старій, ну як старій, це минулого літа посаджена гвоздика, бачите, вона оці е, пагони, на яких були квіти, вона їх відсушує. Тобто її треба або набагато нижче зрізати, або просто, бачите, зрізати її як попало і дати їй ось відростати, зарощувати оцю кочку по-новому. Я щось не дуже хочу дивитися на цей сухостій, і я думаю, можливо, я зараз проведу їй ще трошки стрижечку. Це трошки не про малодоглядність, а про медитацію, бо отак от просто зрізати я не можу всю кочку, наприклад, це молодий кущик. А я тут позрізаю отак кожну стеблинку сікатором. А тут я поки не знаю, якщо мені буде не впадло, то я так само зроблю, або просто залишу і буду чекати, поки оця вся маса наросте по новій. В принципі, вона надто швидко розвивається, але, знаєте, декілька тижнів, може з місяць доведеться дивитися на ось таку не дуже гарну картину. Коротше, наскільки я зрозуміла, то її доведеться досить часто омолоджувати. Тобто рослина повністю самодостатня і максимально посухостійка, але не малодоглядна. Гвоздика ця багаторічна, вона формує, бачите, нові пагінці дуже низько і е, не вище, точно не вище квітоносів. Це квітонос, він був тут в три рази вищий. Тобто після цвітіння її взагалі-то можна було б зрізати просто на кочку, отак от на пеньочок. І вона б видала точно таку нову зелену масу просто знизу. Бачите, вона сильно наростає і всередині е, сохне, ну, бо туди не потрапляє сонячне світло. Ось цей кущик я тільки що просто вирізала ось цю стерню. І вона, в принципі, досить швидко має відновитися. Але це не обов'язково робити. Я ж кажу, після цвітіння її просто можна було зрізати. Я не знала, що якщо обрізати ось на третину, то вона буде отак висихати.
Так, цей другий кущ я вирішила, що я зараз його зріжу так на пеньок все-таки, бо, е, бачите, всередині він починає трохи випрівати через оцю надмірну масу зверху, а внизу вже є е, нові пагони. Я просто до них зараз позрізаю і спробую, можливо, повичищати оце відсохле запрівше листя, а може так залишу, бо тут воно вже провітриться нормально. Але я зараз обережно отак зніму всю цю кочку звідси. Ну все, я її повністю зрізала. Була вона ось така, стала ось така. Я думаю, так вона швидше просто відновиться. А так вона виглядає не через листя, а от саме через те, що на кожному квітоносі є по декілька ще листочків, і вони просто починають відсихати. І повністю така картина, ну, стає не дуже приглядною. Тобто, в принципі, треба вирізати її після цвітіння, я думаю, на пеньок, і вона буде швидше відновлюватися, підсихати і не так сильно випрівати.